Доброго дня, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі дипломну роботу на тему програмне забезпечення для розрахунку заробітної плати. Роботу виконав студент групи К Н Т двісті одинадцять С П Руденко Ілля під керівництвом кандидата технічних наук Гофмана Євгенія Олександровича. Метою даної роботи є підвищення ефективності процесу розрахунку заробітної плати шляхом розроблення веб-орієнтованої автоматизованої системи. Об'єктом дослідження виступає процес розроблення програмного забезпечення для автоматизації розрахунку заробітної плати. Метою Предметом є методи та інструменти розробки веб-застосунку. Для досягнення мети було поставлено та вирішено п'ять основних завдань, проведення, проведено аналіз існуючих рішень, визначено функціональні та нефункціональні вимоги, спроектовано архітектурну систему, реалізовано програмне забезпечення та здійснено його тестування. На даному слайді представлено обґрунтування необхідності розглядання системи. Автоматизація розрахунку заробітної плати є критично важливою для малих і середніх підприємств. Серед основних переваг – спрощення роботи бухгалтерів, зменшення помилок, оптимізація часу та швидкий доступ до даних. Водночас існуючі системи мають суттєві проблеми: складні алгоритми розрахунків, часті зміни законодавства, неоднозначне трактування норм, тому було обрано підхід з відкритою архітектурою, що забезпечує модульність системи та адаптивний функціонал. У таблиці представлено план розроблення програмного забезпечення, який включає сім основних етапів. Кожен етап має чітко визначені завдання від аналізу потреб користувачів до комплексного тестування систем. Особливу увагу приділено проєктуванню архітектури та вибору оптимального технологічного стеку. Для реалізації систем було обрано сучасний технологічний стек на клієнтському рівні, використовується H T M L, C S S та JavaScript, а саме React для створення інтерактивного, інтерактивного інтерфейсу, серверна частина побудована на Python з фреймворком Django, що забезпечує швидкість розробку та надійність. Для забезпечення даних обрано MySQL, а, My, а S Q L Alchemy використовано як O R M для спрощення роботи з базою даних. Додатково використовується Docker для контейнеризації, Nginx як веб-сайт. На діаграмі варіантів використовується використання показано розподіл прав доступу в системі. Реалізовано два основних типи користувачів: звичайний користувач та адміністратор, який має доступ до базових функцій, перегляду історії нарахувань, обліку робочого часу та розрахунку заробітної плати. Адміністратор же додатково може реєструвати працівників, оновлювати ставки оплати та управляти користувачами системи.
Схема бази даних демонструє структуру зберігання інформації. База містить десять основних таблиць, пов'язаних між собою через первинні та зовнішні ключі. Центральними є таблиці співробітників та заробітної плати. Окремо зберігаються компоненти зарплати, податки, відрахування та відпрацьовані години. Така структура забезпечує гнучкість системи та можливість детального аналізу розрахунків. На слайді представлений інтерфейс розробленої системи, реалізовано інтуїтивно зрозумілі форми для реєстрації, управління табелем, розрахунку заробітної плати та налаштувань. Особливою є те, що всі ставки податків та примери розрахунків можна змінювати через веб-інтерфейс без модифікації програмного коду. Для забезпечення якості було розроблено комплексні сценарії тестування. Таблиці демонструє основні тестові випадки для кожного модуля системи. Всі сценарії успішно пройдені, що, забез... що підтверджує надійність та коректність роботи програмного забезпечення. Порівняльний аналіз з існуючими системами показує переваги розробленого рішення на відміну від конкурентів. Наша система повністю автоматизує розрахунки надбавок за стажем, визначення понаднормових годин та роботи у вихідні. Унікальною особливістю є можливість параметризації без зміни коду та повноцінний веб-доступ з різних пристроїв. Підсумовуючи, в рамках дипломної роботи було успішно розроблено веб-застосунок для автоматизованого розрахунку заробітної плати. Система повністю відповідає вимогам українського законодавства щодо розрахунку податків та відрахувань. Використання сучасного технологічного стеку забезпечує масштабність і надійність рішення. Впровадження системи дозволяє підвищити ефективність управління людськими ресурсами та прозорість розрахунків. Дякую за увагу.